Друзі, всім привіт! З вами Edison Auto. Сьогодні ми поговоримо про новинку, яка вже встигла сколихнути ринок електрокарів. І це zeekr сім ікс. Повнорозмірний кросовер на шістсот сорок кінських сил з запасом ходу сімсот п'ять кілометрів і з батареєю на сто кіловат. І все це за ціною менше, ніж сорок тисяч доларів. Чи дійсно він такий крутий, як про нього всі говорять? Давайте розбиратись. Почнемо з дизайну. Zeekr сім ікс дійсно виглядає дуже розкішно. Він побудований на спільній платформі разом з нуль нуль сім. Дизайн сімки розроблений під керівництвом Штефана Зілофа, який перейшов у холдинг Жиліс Бентлі у дві тисячі двадцять першому році. Свого часу він також працював над машинами Volkswagen, Audi та Mercedes. Стильна передня частина з інтегрованими лед фарами та елегантний профіль створюють сучасний, трохи футуристичний образ повнорозмірного кросовера. Ця розумна фара може проєктувати рисунки або показувати текст. Диски за замовчуванням йдуть у повнопривідній комплектації дев'ятнадцять, але за доплату можна встановити двадцяті, як у цієї моделі. По колу у нас встановлено дванадцять камер, які надають огляд на триста шістдесят градусів. Є купа різних датчиків. Тут встановлена пневмопідвіска з можливістю регулювати кліренс від вісімнадцяти до двадцяти трьох сантиметрів, а також посилені чотирипоршневі гальма. А тепер давайте перейдемо до салону. Там багато чого цікавого. Наприклад, салон у нас виконаний зі шкіри напа, є акустика преміальна Zeekr Sound на двадцять один динамік. По сидіннях тут у нас є електрорегулювання, підігрів, масаж та вентиляція передніх сидінь. Що стосується керма, то у всіх комплектаціях воно йде шкіряне та з підігрівом. Є панорамний дах зі шторкою, яку можна відкривати і закривати не тільки за допомогою фізичних кнопок. Є панорамний дах зі шторкою, яку можна відкривати та закривати не тільки за допомогою фізичних ось цих кнопок, але й за допомогою екрану.
По салону ви можете побачити підсвітку Ambient, вона проходить через весь салон. Тут є дві безпровідні зарядки для вашого телефону з охолодженням, центральний зручний підлокітник, який відкривається у дві сторони. За доплату можна встановити сюди холодильник. Екран у нас на шістнадцять дюймів, все чудово працює, нічого не тормозить. І круто те, що тут є фізичні кнопки, вони дуже приємні на дотик. І добре, що окрему кнопку можна обирати режим їзди для автомобіля, їх тут аж п'ять. Камери тут дійсно крутої якості, все дуже гарно видно. Ось такий у нас автомобіль. Для того, щоб відрегулювати проекцію, вам необхідно перейти у головне налаштування автомобіля, сюди, і за допомогою кнопок на кермі ви можете встановити для себе необхідну яскравість проекції або висоту. Стосовно безпеки, zeekr сім ікс став першим автомобілем, скло якого можна розбити за допомогою спеціального важеля, який знаходиться у дверній карті. Ця функція може стати у нагоді, якщо ви раптом застрягли в авто і не можете вибратись. На дверних картах розташовані такі ячейки для зберігання невеличких речей. А тепер перейдемо до заднього ряду. У нас тут є електрорегулювання та підігрів сидінь. Також на правій дверній карті ми можемо натискати на кнопку і регулювати сидіння переднього пасажира. Є ось такий зручний підлокітник з підстаканниками, а також невеличку нішу для дрібних речей і ю ес бі-порт. І ще під сидіннями є такі ніші для зберігання ваших речей. Місця тут доволі багато, і ще хотілося б наголосити на доп-пакеті для заднього ряду. Туди у нас буде входити масаж, а також вентиляція сидінь. Ще отаманка, буде планшет для керування автомобілем, ще буде вбудований екран у спинку переднього сидіння і столик під ним, який може витримати до двадцяти кілограмів. Якщо у вас є питання щодо доп. Опцій на авто, напишіть нам у коментарях під цим відео, і ми з радістю відповімо вам на всі ваші запитання. Багажник у нас зі складеними сидіннями вміщає шістсот шістнадцять літрів. Тут є така ніша для схову ваших речей. І ще тут встановлений у нас ремкомплект. І тут у нас є можливість регулювання висоти підлоги багажника. Друзі, якщо ви шукаєте повнорозмірний кросовер, який буде поєднувати в собі продуктивність, комфорт, стиль, то до вашої уваги zeekr сім ікс. Він ідеально для цього підходить. Тож завітайте до Edison Auto, щоб переконатися в його перевагах самостійно. Ми будемо чекати на вас за адресою Михайла Бойчука, сорок три. Не забудьте підписатись на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх оглядів на топові електромобілі.